Христос Воскрес! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, пані і панове, розпочнемо вечір пам'яті патріарха Димитрія. Життя просвітлене Христом, присвячене сторіччю від дня народження великого пастиря, патріота, дослідника. Музика Артема Веделя «Великодня утрення» виконує хор парафії Святої Софії, місто Золочів, керівник Неля Мельник. Шановне товариство, зараз прозвучать духовні твори улюблених патріархом композиторів. Виконує вокальний квартет священно- і церковнослужителів Золочівського деканату Української автокефальної православної церкви «Левит», керівник митрофорний протоієрей Орест Галама.
Нехай Боги будуть уста наші похвалою Тобі, Господи. Щоб ми оспівали славу, славу, славу. Бо ти сподобив єси нас причаститися.
Святих Твоїх, Божественний безсмертний і животворчий, животворчий Твоїх. Збережи, збережи нас у Твоїй, у Твоїй святині, кожний день навчатися, правди, правди Твоєї. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірш авторства патріарха Димитрія «Життя в Христі» читає Христина Дудар.
Своє життя життям Христа. Мій брате й сестро, просвіти, тоді ти будеш легко йти під тягарем свого хреста. Дивись, буденщина пуста, без Бога жить нема мети. Мій брате й сестро, просвіти своє життя життям Христа. Пророцтвом сповняться уста, ти зможеш впалих піднести. О, тільки, тільки просвіти своє життя життям Христа.
Христос воскрес! Направду світла і велична постать патріарха Димитрія. Це людина-подвижник не лише на Божій ниві, але й у мистецькій сфері. Його ораторський хист, промовця-проповідника, поетичний дар, обдарування художника-маляра та дослідника-науковця залишили помітний слід в культурному розвитку української спільноти. Обдарована Богом людина талановита у всьому. Велика жага до пізнання, яскраве творче мистецьке обдарування, відповідальність і глибока релігійність вирізняли його серед однолітків. Талант музиканта, диригента, співака, композитора проявлялися ще у ранньому дитинстві. Він знав багато пісень, охоче співав на людях, музикував і приймав участь у театральному гуртку.
Патріарх не жив одним днем, він завжди планував майбутнє, переживав і за розвиток церковного співу з огляду на сьогодення, говорив про проблему богослужінь. Він писав: «Славити Бога і Спасителя в церкві повинні усі християни». Важливо, щоб регенти працювали наполегливо, доводили до пам'яті співаків тексти, щоб ті не стогнали, а вміло і живо співали. Скільки співаки зуміють навчитися, Бог прийме. Загальнонаціональна справа вимагає, щоб ми не шукали кожен свого по вподобанню співу, щоб на всю нашу соборну Україну лунав єдиний спів на всенічних. Богу мила як єдність, так і в єдності багатство церковної культури. Патріарх Димитрій – людина твердої волі, сильна духом та високої культури. Він жив у молитві, творив, ніби молився. Нехай світиться світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили добрі діла Твої і прославляли Отця нашого, що на небі.
І хай йому там на небесах буде добре, і хай його молитва завжди буде за всіх нас. Монахи. Ще з давніх прадавніх давен, як тільки Христос відійшов, щоб люд був майбутнім спасен, Господь для нас шлях той знайшов. Пустельники, аскети, анахорети, ченці, душі великих злетів вартують нас лиці. Пустельники, аскети, анахорети, ченці, душі великих злетів вартують нас лиці. Монахи, слуги Божі на землі, монахи, народу вірні Журавлі, монахи, співаю пісню вдячність вам, монахи, молитви ваші долі нам, зректися всього мирського, забути спокуси життя і з вірою йти до святого. Це Боже величне буття. Пустельники, аскети, анахорети, ченці, душі великих злетів вартують нас витці. Пустельники, аскети, анахорети, ченці, душі великих злетів вартують нас витці.
Влада в Україні повинна працювати для добра держави й народу України. В трудний економічний час парламент та уряд повинні працювати жертовно, совісно, розуміючи, що на їх плечах спочиває відповідальність за добробут та моральний стан народу своєї держави. Патріарх Димитрій. Розмови про страшне сьогодення. Запрошуємо до слова голову Золочівської районної державної адміністрації Володимира Недзельського.
Христос Воскрес! Патріарх, патріот, дослідник, письменник, музикознавець і багато, багато, багато ще можна говорити про нашого патріарха Димитрія. Це, напевно, найяскравіший приклад, яким повинен бути справжній українець, справжній духовний отець. На щастя, його справа сьогодні відчувається, тому що він виховав не одне покоління духовних отців, які не стоять осторонь ні політичних подій в державі, ні економічних і будь-яких інших. Сьогодні наші духовні отці представляють волонтерські організації. Вони сьогодні разом з нашими хлопцями знаходяться на сході України. Вони є військовими капеланами. Це, направду, яскравий приклад і, власне, завдяки нашому патріарху Димитрію, світлої пам'яті, ми сьогодні розуміємо, що Це українське, це велике, це справжнє, і в нас все вийде, в нас все буде добре. Слава Україні! Слава патріарху Димитрію!